Ви помічали, як швидко минає життя? Дні пролітають, ми женемося за цілями, будуємо кар'єру, намагаємося досягти всього, що бажаємо. Ми кажемо собі: ще трохи, ще трошечки, і я стану щасливим, ще трохи, і я досягну всього. Ну ще точно трошечки, і все буде добре. Але що насправді? Що потім? Чи залишається все це з нами? Зрештою, ми приходимо до того, що нам в першу чергу потрібні люди, ті, з ким ми розділимо ці моменти щастя, ті, з ким ми будемо добиватися своїх цілей. Про це я і хочу сьогодні поговорити, про цінність людей в наших життях, як вони нас змінюють, чому важливо їх цінувати, як не відчувати себе самотнім, маючи в оточенні купу людей, і як знайти тих самих близьких до серця. Люди завжди залишають на нас сліди, сліди на нашому житті постійно, починаючи від батьків, які вкладають все бачення нашого життя з маличку. Просто уявіть, наскільки великий вплив на нас дають всього два або навіть одна людина. Далі це соціум, в який ми потрапляємо: дитсадочок, школа, університет. Є люди, які закладають в тебе ще з маличку віру в себе, любов до себе, любов до цього життя і взагалі хороші якості. Неважливо, погане чи хороше, все, що ми маємо ось тут і ось тут, це все вплив інших людей. Звичайно, ти чомусь навчаєшся, коли ростеш, коли дізнаєшся щось нове. Але від кого ти дізнаєшся це нове? Від людей з інтернету, від людей в оточенні. Ти постійно знаходишся в полі інформації, яку створили люди. Це не про те, що ми не маємо прям свої думки, і ось якщо людина біля мене така, то я так буду думати. Ні, проте в цілому дуже важливо обирати своє оточення і розуміти, хто взагалі біля вас. Відсіювати поганих людей, відсіювати тих, хто негативно впливає на ваше життя, будь то якісь некорисні звички, закінчуючи тим, що вони просто давлять на вас і змінюють рух ваших поглядів. Не спілкуватися з тими, хто вам не близький. Банально з тими, з ким некомфортно. Та буду з ними дружити, хоча, звичайно, вони мені не дуже подобаються. Ну, ладно. Можливо, такі думки колись були у вас або будуть, і я хотіла нагадати про те, що дуже важливо вибирати своє оточення, розуміти взагалі, який сильний вплив на нас мають люди, і цінувати тих, хто поряд. До цього ми зараз якраз і переходимо. А що ж з тими, кого ми справді любимо, хто вже біля нас, і ми обрали їх свідомо, чи цінуємо ми їх достатньо? Погодьтеся, людина дуже до всього звикає, і особливо до людей, які поруч. Ми звикли до своєї родини, ми їх бачимо завжди, навіть якщо не живемо разом. Маємо друзів, особливо якщо маємо їх вже багато років, ми до них звикли. Ми дуже класно проводимо час. Але чи справді ми їх цінуємо настільки, наскільки вони цього заслуговують? Чи справді ми ось тут усвідомлюємо, що, блін, біля мене такі класні люди? Особливо зараз, коли ми звикли кинути TikTok другу, рілсик, написати в смс-очку і забути на 3 дні. Чи це справді є якісним часом один з одним? Я не думаю. <laughs> Ми відкладаємо зустрічі, бо незручно, чи нам легше все ж таки помінятися пару відосиками і, в принципі, на тому і поспілкувалися. Дивіться це відео до кінця, я поділюся з вами порадами, як навчитися по-справжньому цінувати своїх близьких людей.
Часто ми чуємо тезу, що ти і так повинен бути своєю опорою і більше тобі ніхто не потрібен. Бути чесним, я навіть сама нещодавно знімала про це відео, що тебе повинно бути достатньо для себе, і ти не будеш самотнім, якщо будеш любити себе та цінувати себе. І це правда, я не відмовляюся від своїх слів, але це не означає відмовитися від усіх своїх людей поруч. Про це я також говорила в тому відео. Часто люди плутають ці речі, почули у психолога чи якогось блогера, тобі ніхто не потрібен, і відносини, і діти, і взагалі ніхто. І починають замикатися, не спілкуватися з людьми, думати, що я є у себе, а отже, мені ніхто не потрібен. Але самодостатність – це не ізоляція. Ми створені для того, щоб спілкуватися, щоб жити в соціумі. Звісно, в цій бульбашці соціуму потрібно знаходити час на себе. Потрібно обов'язково приділяти час тільки собі, коли нікого немає поруч. Але одне та інше не має виключати один одного, а навпаки бути в парі. Самотність – це взагалі дуже прикра штука. І ти можеш відчувати самотність навіть коли біля тебе дуже багато людей. Ти можеш відчувати самотність всередині себе, і взагалі є дуже великий страх самотності у безлічі людей. Але часто ця самотність просто сама нами видумана. Біля нас можуть бути ті самі дуже цінні, дуже класні люди, які завжди нас підтримують. Але ми цього не помічаємо, ми цього начебто не бачимо, ми цього не цінуємо. Давайте вчитися бачити ці дрібнички від людей і цінувати їх. Перше, говори дякую. Ми сприймаємо речі як належне. Ну тут нам допомогли, ну тут нам підказали, ну там дрібничка, там дрібничка, що мені завжди дякувати? Так, завжди дякувати. Це може зробити день тієї людини набагато кращим. І це допоможе самому тобі усвідомити, що тобі зробили добро, ти за це подякував, ти за це вдячний, ти це цінуєш більше, ніж до цього. Говорити дякую – це, в принципі, дуже класна штука по життю. Буквально якимсь незнайомим людям скажеш дякую на касі, в маршрутці, і це вже буде приємне. Можливо, ця людина не усвідомить того, що ти сказав їй дякую, а можливо, наступна усвідомить це, зрозуміє і їй стане приємно. І, звичайно, це нагадає тобі, що навіть такі звичні речі, як, наприклад, сніданок від мами, це також прояв любові, і ти повинен це цінувати та дякувати. Друге, витрачай час на справжнє спілкування, не в соцмережах. Звісно, я дуже дякую соцмережам за те, що ми маємо зв'язок з людьми, які за кордоном, особливо в наш час, за те, що ми можемо навіть більше спілкуватися, ніж коли зустрінемося особисто, бо особисто ми проведемо годинку-дві разом. В інтернеті хоч добу спілкуйся і нічого тобі ніхто не зробить. Але важливо бачитися особисто, підтримувати оцей справжній зв'язок, бачити людину, говорити з нею в реалі. Звичайно, ми всі такі дорослі та ділові, коли виростаємо, але знаходьте цей час, він точно у вас є. Третє, будь ініціатором. Не бійся звати людей першим, не бійся писати першим. Ми всі думаємо, що якщо нам не пишуть, то ми їм не потрібні. Але, можливо, та людина Думає так само, зроби цей перший крок. Але, звичайно, і не перебільшуй.
Крок.
Постійно робити самим кроки – це теж не норма. Ти повинен відчувати фідбек від іншої людини, проте не бійся бути ініціатором. Інколи наші близькі так і ждуть, коли ми зробимо самі щось першими. Приділяй увагу дрібницям, бач ці дрібниці, намагайся їх усвідомлювати та радіти їм. Не тільки розуміти цінність людей на якісь свята чи коли дуже такі емоційні вечори, а навіть в дрібницях, коли тобі написали привіт, побажали на добраніч, принесли каву чи просто зустріли з роботи. Взагалі дрібнички роблять все наше життя, і якщо їх усвідомлювати і дякувати їм, то життя точно стане кращим. І останнє, будь тією людиною, яку ти сам би хотів мати поруч. Обійми після важкого дня, нагадай про себе, напиши перший, принеси апельсинки, коли людина хворіє.
Першим.
Різні такі дрібнички, які будуть приємні тій людині, бо пам'ятай, що ти робиш добро, і воно має тобі повертатися. Отже, сьогодні я хотіла вам нагадати, що справжня цінність життя у людях. Бережи їх, цінуй їх, дякуй їм, люби їх і люби себе. Бережи їх і пам'ятай, комусь у цьому світі важливий саме ти. Як вам це відео? Що ви думаєте на цей привід? Будь ласка, напиши коментар, напиши свою думку. Мені буде дуже цікаво отримати фідбек. Знову ж таки, давай цінувати один одного, давай обміняємося цією енергією, напиши щось хороше або ні, можливо, з чимось не згоден, все читаю, все приймаю. А також став лайк, підписуйся на канал, нажимай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, вони будуть виходити частіше. Звичайно, хочу нагадати, що вас я дуже люблю і ціную, і рада кожному з вас, моєму підписнику, кожному з вас, хто пише, ставить лайки. Це дуже-дуже класно для мене, дуже приємно, і я вас справді ціную і дякую вам. З вами була Саша. Всім пока!